Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі! Перед тим, як розповісти про додаткові виплати на відпочинок, пропоную вам підписатись на мій канал. Для вас це нічого не коштує, а для мене це буде додатковою мотивацією для роботи на YouTube. Туристичний ваучер – це спеціальна програма в Польщі, що дозволяє сплатити частину відпочинку для дітей за рахунок держави, оскільки жителі Польщі досі не використали ще майже мільярд злотих з коштів, передбачених на цю програму. За рішенням польського уряду продовжили термін реалізації туристичних ваучерів до 31 березня 2023 року. Туристичний ваучер призначений лише для родин з дітьми віком до 18 років, незалежно від доходів родини. Розмір бонусу становить 500 злотих на кожну дитину в сім'ї і 1000 злотих у випадку неповносправної дитини. Для отримання такого ваучера дитина обов'язково повинна проживати на території Польщі. Ваучер виплачують лише в електронному вигляді. Крім поляків, допомогою мають право скористатися також іноземці, які проживають у Польщі. Проте це мають бути власники карт побиту чи блакитних карт. Туристичний бон не вважається сімейним доходом і не оподатковується державою. Ним можна користуватися лише на території Польщі. Боном, до прикладу, можна оплатити проживання в готелях, відпочинок в аквапарках, відвідування музеїв та галерій, послуги гідів і так далі. Якщо ви ще не встигли скористатися з цієї можливості і маєте додаткові запитання, в описі під цим відео залишу вам контакт, де можна отримати додаткову інформацію на цю тему. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!